Так, що ж, давайте вийдемо з нашого чарівного будиночку, друзі, і підійдемо до холодильника і сьогодні покажемо все-таки нас посадять чи ні. Так, у нас тут трошечки їжі є, до речі. Водичка є, піцу. Ми це все забираємо. Тому що в Деморгані сидіти. В Деморгані сидіти потрібно щось їсти, пити, тому що дзигарки, дві пачки є. Щось курнути. Це серйозне діло. Ми йдемо в Деморган. Ми йдемо в Деморган. Якщо вийде нас посадити, так. Опа, що за нахуба? Подивіться, ой-ой-ой, я так кайфую на цьому місці, що я купив будинок. Подивіться, яка водичка прекрасна. Мій будинок. Ах. Блін, який класний будинок. Який класний будинок. Але мені не класно, що мене не можуть Деморган кинути. Я хочу в Деморган. Чого такий бардак в хаті? Добре, поки адмін зараз вирішує питання з тим, як нас кинути в Деморган. В смислі? Дивіться. Тихо, я в двері. І де ти бачиш бардак в хаті? Подивися, економимо світло. Дивіться, свічки горють, мівіна коло свічок помаленьку париться. Бля, одна тарілка не помита. Дивіться, хліб, пиво маю, холодильник купив собі, дивіться. Світелко таке, дивіться, все файно на столі стоїть. А це, блядь, що? Це килим пішов по пизді. Чи це лінолеум, бля, що це, блядь? Це пішло по пизді, бля. Ну якийсь туман, я не курю, але хтось приходить невідомий, блядь, із цієї дудки тут хуяри, блядь. Ну, але так то непогано. Подивися, подивись на мій туалет просто, подивися, все чистенько, красиво. Собі так хоп, заходиш в кімнату. Все стоїть на своїх місцях. Ну, то, що якийсь альбом тупака на землі, а так все класно. Сейф, тако підходиш до сейфа, відкриваєш сейф, тут бронежилети, зброя. Пф, все по красоті. Де ти побачив безлад? Хтось би поприбирав. Бля, говори Петра з гузицю. Але поки не долетіли. Що, Русик, не долетіли? Тому що попереднє повідомлення, напевно, твоє не показалось. Опа! Опа, ми в Деморгані, ми в Деморгані.
Здорово.
Доброго вечора, пане, за що вас?
Беспредел, пиздец.
Що зробили?
Очень тихо слышно.
Кажу, що ви зробили, що вас посадили?
Не слышно.
Я вже поняв, за що вас посадили.
На 30.
Так, дивіться, перше, в Деморгані на Кванті ви попадаєте в Деморган, перше, ця карта в Деморгані, ви сидите, вас не кидають на окремий, типу, якусь локацію, де нема людей. Карта діє. Тут ваші друзі можуть під'їхати до тюрми, ви можете підійти ось туди до брамки десь, так, наприклад, до якоїсь брамки підійти, і ви можете своїм другом поспілкуватися через ворота. Прикиньте, тут ніхто вас не закидає аж так, типа, зрозуміли ви. Ніхто вас не закидає так, що, типа, все, ви сіли і, блядь, ви не можете ні з ким спілкуватися. Розумієте? Прикольно, що я тут ще не один. І плюс до цього всього, ви не просто стоїте АФКшите, а ось носите коробки. Ви носите коробки і ви заробляєте кошти. Ви віднесете 10 коробок, ви заробите кошти. Це кайфово, це, блядь, де ще можна так, блядь, посидіти в Деморгані, блядь, прикиньте, дали вам Деморгана там, не знаю, блядь, 5 годин, блядь, 5 годин єбашите нахуй, фармите. Це круто. Круто то, що ви можете підійти до парканчика. Тут можна зайти до парканчика, це не проблема, я добігав. І тому що я вже це все <laughs> тестив, скажімо так. І ти доходиш до парканчика, і ти просто в кайф. Ти просто в кайф такий. Під'їхали твої кінти, і ти такий, що, пацани, а я на зоні, типа. Скоро відкинуся. Бля, це круто. Ти зі Львова чи з Франківська? Я з Івано-Франківська. Це, подивіться, це мені, як я кайфую. Ти собі такий хоп, працюєш. Ну і чоловік працює. За що чоловік сидить, я не знаю. Я сиджу за крадіжку оселедця з магазину. Саме прикольно, що ну, все в тебе лишається, не знаю, чи скрізь так. Зі мною зброя моя залишилася, я собі можу шмаляти, бігати. Ну, типа, непогано, непогано, прикольно. Дивіться, 5 коробочок ми віддали, давайте ще 5 залишилося і подивимося, що нам заплатять. Цікаво, чи сума міняється від кількості Деморгана, чи на 10 хвилин вас посадили, чи посадили на довше. Я так і поняв по говору нашому. Ну, по говору можна зрозуміти, звідки людина, це 100%. Арсик, я зверху написав, що летить. Брат, то не всі повідомлення показували. Лиш є, що ти написав, але поки не долетіло. Я то розумію, що летить. Але...
Заїбала ця русня своїми, блядь, цими їбучими ракетами, як вони заїбали своїм тим дідом маразматиком, блядь, сука. Яка кончена нація, блядь. Ех. Головне би, блядь, всі були здорові і живі. І скоріше би це все закінчилось, і наше небо над Україною було мирне. І вільне. Мопед. Що мопед? Де мопед? Дивіться, тут є качалочка, можемо качатися. Чули? Я вам переведу, якщо не зрозуміли. Кажуть, якщо ти не будеш носити швидко коробки, то коробку засунуть в сраку. І ти такий біжиш з коробку, такий: кур'єр. Давайте подивимося. Подивимося, чи час зменшиться відсидки, і подивимося, чи... І подивимося, скільки нам заплатять. Ну, типа, це прикольно. Бля, послідня коробка. Давайте подивимося, що буде. Ага, мопеди літають. Я поняв. Так, що, послідня коробочка, друзі. 10-та коробочка, і зараз маємо розрахуватися. Так, 6 хвилин де Моргана у нас залишилося. 7 тисяч у нас є. Давайте. 920 доларів. Блять, ну прикольно. І 6, і 2 хвилини мінус Деморгана. Дивіться, ви робите 10 коробок, ви заробляєте, грубо говоря, штуку, так? І мінус 2 хвилини Деморгана. Ви сідаєте на годину, ви можете пофармити, блядь, тупо пофармити і подумати над своєю поведінкою. А чому я не... А, я не можу зброю дістати, поняли? Я не можу це зробити. Дякую за підписочку. Дякую вам гарно за підписочку. Тепер дивіться. Фактично, сюди хтось може на вертольоті залетіти. Але я думаю, вас викрасти вони не зможуть, тому що, ну, система не пустить. А ось. Ваші друзі можуть Блядь, ще би на вулицю мене випустили. Подивіться. Хоп, ви підійшли сюди до брами, і ваші друзі тут стоять, і ви собі з ними розмовляєте. Що ти, друже, як ти? Та нормально, а ти що? А ти такий, типу, кажеш, та теж нормально. На перекур вийшов. Скільки задонатити потрібно, щоб норм почати? Ну. Опа, нас кинуло. Нас система подумала, що ми хочемо на ноги дати, і така, типа, ага, блядь, чорт нагулений, хочеш з'їбатися? А хуй тобі, блядь. О, ми можемо їсти, треба поїсти. Скільки задонатити на квант потрібно, щоб почати? Ну, залежно скільки ти хочеш. Там подивися до ігрової валюти, що скільки. Ну, я думаю, що Ну, бля, якщо ти маєш гроші і хочеш собі зразу, щоб ти міг фармити туди-сюди, ну, 1000 гривень со старту собі можна кинути і взяти, і головне, не брати, не купувати ігрову валюту, а взяти ось, дивіться, паки. Ось, паки можна взяти, подивіться, за 800, дивіться, Gold VIP на 10 днів, плюс 250 тисяч доларів, семизначна сім-карта, плюс 1 до рівня, Mercedes-Benz, отримуєте A45 AMG, особистий ваш транспорт, який ви можете продати, бля. І повний набір ліцензій на пістоль, ну, типа, на зброю, на водіння і так далі. Можете купити дорожчий. Це десь 2000 гривень плюс-мінус вийде. Так, це 2000 вийде. Platinum VIP на 10 днів. Плюс півляма, готівкою, що ти знаєш на цей, два рівня і BMW M2 G87. І повний набір ліцензій. А можете взяти чуть-чуть Ох, ще один колега прийшов в Деморган. А можете взяти слабкіший. Типа, блядь, це круто, це непогано. Так що. Так, я хочу на волю. <laughs> Нам хвилина залишилася, я хочу на волю. А ось воля. Паркур! <laughs> Так, біжимо на волю, встигнемо. У нас хвилина залишилась де Моргана. Нас так зараз будуть випускати, але я хочу втекти. Звідси нереально втекти, ясне діло. Ви ось так, як мене відкинуло. Ваш колега може залетіти на вертольоті сюди, так? І нахуй двері закривати, правильно. О, бачите, дивіться, генде ходить ігрок. Просто людина ходить коло тюрми. І ми можемо з ним поспілкуватися. Ми можемо собі стати тут і поспілкуватися з ним. І це круто. Я вам скажу, це дуже круто зробили, що така функція є. Я вийти не вийду звідси. Все, я вийшов. Мене звільнили. Угу, свобода попугая! <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли про Деморган. Дуже класна штука. За донати ви теж зрозуміли. Ні, я хочу цей. За донати. Оу, оу, а що я, блядь? Тут уже пацани своїх чекають, хто відкинеться. За донати ви зрозуміли. Тому що я рахую, кидати гроші і брати готівку — це є дурість на старт. Саме класне брати ці паки, тому що це є дуже круто. Ти береш ці паки і ти Ти в натурі отримуєш гроші, отримуєш автомобіль, і ти просто, ну, в кайф тратиш цю 1000 гривень. А коли ти береш ігрову валюту, ти приблизно стільки не будеш мати. Подивіться, це ж логічно, ви ж там більше заробите. Так що, ну. А Урус скільки коштує? Я не знаю, скільки він коштує, десь 6 тисяч цих монет, чи 5 тисяч, чи 3. Я не знаю, що це таке. Ну, 1000 цих монет, ось дивіться, я вам покажу оцих. 1000, це є 1000 гривень, щоб ви розуміли. Чи буде завдання, чи щось подібне? Рейд Деморгану. Чи буде завдання, чи щось подібне? Рейд Деморгану. Якщо ти говориш про те, що прилітають там пацани визволяти своїх, перестрілки, ні, це, якщо просто буде великий актив онлайн і буде, типа, тюрма, то да, там таке можна робити. Ну, типа, Деморган це зовсім інакше. Бачите, якщо б мене з вертольота прилетіли, фактично мене можуть забрати. Я сяду в вертольот і вилетю.
А ти вийшов?
Ну да, братуха, відсидів, тепер сидівши, всі діла, типу.
Що, ти інкасатора подкинеш чи ні?
Підкину, сідай. Хто по масті будеш? <laughs> Як то кажуть про табуретку? Піки точоні чи хуї дрочоні? Куда сядеш, блядь? На піки точоні чи на хуї дрочоні? І це. І, коротше, вкладатися треба старта на паки. Це дуже класно і це супер. Це дійсно те, що допоможе вам гарно стартанути. Машинку можна продати і... Добре. Тому запам'ятайте, Деморган це не є нічого такого страшного, це прикольно, можна ще пофармити, але краще туди не попадати. Тому всім дякую за перегляд. Певно, цілую в плечі і до встречі. Quant UA, промокод Тіто, нахуй.